Вітаю всіх! Сьогодні буде відео про те, як я скачав всі ігри від другої Соньки собі на Xbox Series S, записав їх на жовту флешку з бананчиком, ще зовсім нову флеш-твініцу. І тепер от сижу разом з вами і запускаю старенькі ігрухи. Показую, як воно робить, розповідаю байки і що з цього цікавого проекту я зрозумів. Про кожну приставку, яку ми на боксі запустимо, буде смішна історія і відео із різними іграми, що є основою таких от відосиків. Чи побачите ви свою улюблену гру у відосі чи ні? Треба дивитися до кінця. Діставайте свої хакерські рукавички, починається вечірній анбернік. Значить, є у мене отакий от Xbox Series S. Недорога приставка, щоб грати в Fortnite і Minecraft. Хто хоче Minecraft, а може і Fortnite стрім з підписниками, ставте лайки, пишіть у коментах під цим відео. Тільки зарані пишіть, бо шістдесят гігабайт апдейтів довго качати. Загалом для ігор і особливо для емуляторів, безперечно, краще за все було б зібрати комп або купити якийсь маленький міні-компік. Але то все треба купляти, а Xbox у мене вже куплений. Економія. Взламувати нічого не треба, та і не можна, але емулятори на Xbox зараз дозволяють ставити і по-чесному. Качаєш прогу режим розробника на самому боксі, отут от в магазині, на спеціальному сайті для розробників реєструєш свій Xbox і кажеш: хлопці, я свій, я хакер, я хочу дуже розробляти на Xbox. Далі врубаєш цю скачану прошку уже на Xbox, він перезавантажується і вуаля! Замість красивого меню у вас отаке от меню хакерське. Отака от хрень. Бокс завжди буде тепер врубатися в цьому режимі, поки ви не натиснете отуто «Перезавантажся назад в нормальний». І тоді можна далі грати уже Game Pass і все, що у вас там куплене, як завжди. І так взад-вперед, скільки завгодно разів перезавантажувати, без смс-реєстрації, але нам того не треба. Ні. Ми по айпішнику у куточку заходимо з компа і оцією от кнопочкою починаємо завантажувати свої прошки для Xbox, для тестування. Загалом таких прошок для Xbox трохи є. І емулятори, і RetroArch, і порти якихось опенсорсних ігор. Хто любить таке щось поставити і подивитись, як воно запускається чи не запускається, маєте де розігнатися. Я, звісно, поставив емулятори, щоб грати Денді Sega, першу Соньку, Dreamcast і так далі. RetroArch, він і є RetroArch, особливого в боксі на ньому нічого нема. Функцію перемотки на Денді і Sega можна налаштувати. Красиві шейдери є. Рамочки усілякі милі теж є. Усе як на Анберніку, у вас на компі, коротше. Історію про Денді та Castlevania два Simon's Quest я вже розповідав у відосі про кабінет інформатики, тому розповім іншу. Мій друг Ваня справжній фанат Денді був, із Денді у серці. Як ми ей ві джі ен дивилися із субтитрами як аніме, він постійно скаржився, що цей задрот обсирає мою улюблену гру. У, блін. І коли Іван купив у нашого коріша вже таку трохи потерту першу соньку, то він одразу мене набрав по телефону і каже: а можеш записати мені підбірку ігор на Денді на першу соньку?
Емулятор ен і ес для першої соньки існував, ти прошкою сам вибирав роми, і воно білдило ісошку, яку потім можна було закатати на болванку, чим хочеш. Іван мені в школі на листочку написав назви сі ді Fighter, Batman і Flash, Hack Shatterland про роботів і так далі. І, блін, я ні одну з тих ігор не можу знайти, бо то все якісь китайські приколи. Так що хто зараз думає, чуваки, що от оце от на екрані гра Mighty Final Fight, ніфіга, це сі ді Fighter, запам'ятайте. А можливо й ес ді, залежно від того, який китаєць ваш картридж записував. Sega Mega теж іде, як і Sega сі ді. Недалеко від Краснограду був населений пункт Ленінка, і я там одного чувака якось грав Sega сі ді, яку він тоді називав Sega на дисках. Каже, от знаєш, є Sega на картриджах, а буває Sega на дисках. Там можна грати ігрухи і слухати музику. Грали ми Streets of Rage два на картриджі, здається, а на дисках у нього була смішна пісня з матюками про коноплю. І з тим типом ми ще потім на ставок ходили, і його коріш курив цигарки, як Маколей Калкін у кіно, де він психопат. Я піпець тоді очканув, і після того фільму мені завжди здавалось, що якщо інші малі курять, то вони по-любому психопати, як Маколей Калкін, отвічаю. Першу соньку можна запустити або у емуляторі з качечкою у цьому от, або у RetroArch через ядро Swan Station. Працює сонька, звісно, що нормально. десять вісімдесят пі, сі ар ті шейдер, мені очкаріку добре виглядає, і я із великим задоволенням тепер граю і запускаю час від часу усіляку дрісню. Відкриваю всі мультики за всіх персонажів у Tekken три, бавлюся в Тарзанчика і таке інше. На Xbox така штучка має бути стопудово. Metal Gear Solid один я проходив у себе на другій сонці із болванок самозаписаних. І в першу годину у грі треба набрати когось по радіо, але частоту ти не знаєш, бо частота написана на диску зі грою. У кого був справжній ліцушний диск, брали в руку коробочку, перевертали і дивилися на скріншоті, на коробці справді була та частота Меріл. Крутий момент. Але ні на самозаписаній болванці, ні на галімих руських піратських дисках такого спеціального скріншота не додали. І мій коріш щоразу, як забував частоту, дзвонив мені на телефон, звичайний, щоб я пішов глянув на геймфакс крапка ком по дайлапу, яка ж там частота. Було таке, чуваки. Nintendo шістдесят чотири у мене особисто не було ніколи, але я обожнював качати ром-файлики до цієї приставки у комп'ютерному клубі у Костіка, бо три дешні повні ігри розміром вісім, шістнадцять чи тридцять два мегабайти це було щось неймовірне нафіг. Я грав три де покемонів Stadium на емуляторах Project шістдесят чотири та тисяча дев'ятсот шістдесят чотири, пам'ятаю. Якісь ефекти не рендерились, черв'яки у черв'ячках чомусь ніколи не розверталися, коли повзуть назад, та інші глюки. Але загалом тоді це було класно. І зараз Nintendo шістдесят чотири грати на емуляторі теж суперово, не буду обманювати. Скільки часу я тоді з пацанами Тоні два і три грав у режимі графіті у сплітскріні, у на одному моніторі у трьох грали. І все через те, що розмір ігр був малесенький, і їх всюди можна було з собою принести. Зручно, блін.
Гоночка на мотоциклах Extreme джі два була однією із перших комп'ютерних ігор, які я у дядька на Windows дев'яносто вісім взагалі грав. Тому зараз мати змогу її запустити хоч якось на Xbox – це суперово. Нарешті я дізнаюся, що ж там буде, якщо гру пройти далі першої гонки. Також Nintendo шістдесят чотири і картриджі на неї були у мого друга Івана, і ми утрьох з другом Ромою сиділи у нього у бабусі вдома і відчували себе, мабуть, єдиними людьми у Краснограді, у яких є вдома Nintendo шістдесят чотири, справжня. Якщо хтось ще є з Краснограду і у вас є чи була Nintendo шістдесят чотири, відмічайтесь у коментарях, пишіть, дуже цікаво послухати вашу історію. І взагалі наваліть мені таких от приставочних і емуляторних історій у коментарі під цим відео, будь ласка. Sega Dreamcast, значить, зараз усі ігри, які були на першу Соньку і Dreamcast, я зазвичай качаю на Dreamcast, бо там текстурки краще, еф пі ес вище і взагалі кайф. На Xbox Dreamcast тягне. Краще, ніж Nintendo шістдесят чотири, це точно. Dream у мене був, і історії про Sega Dreamcast я вже розповідав цілих дві. Одну у відосі про Соніка і одну у відосі про джойстики. Я відчуваю, що ви вже поставили лайки, написали комент, а тому я розповідаю сороміцьку історію про те, як мій коріш одного разу підігнав нам подружок на пивко. Ну і ми з ним неповнолітні, ті подружки теж ще неповнолітні, прям зовсім. Нічого забороненого, звісно, ніхто не робив, всі грають Бомбермен онлайн на чотирьох гравців на Sega Dreamcast. По-чемному, почти без хуйні. Як справжні джентльмени, ми потім тих двох подружок вирішили провести, і бойфренд однієї із тих козявошниць цього не поняв. По дорозі з гульок він нас перестрів і зробив нам Tekken три, і Mortal Kombat, і Fatality, короче. Отака от історія, чуваки. Sega Dreamcast через це для мене особисто приставка чоловіків, що люблять небезпеку. Ну і нарешті, до вашої уваги, список ігор, які поставив вечірній Анбернік від другої Соньки. Емулятор другої Соньки пі сі ес екс два на бокс трошечки форкнули і назвали ікс бі ес екс два. Обіцяють, що він супер оптимізований, спеціально для Xbox, короче. У RetroArch теж є трошечки інше ядро підхімічене, його я сильно навіть і не пробував. Щоб показати вам, що я не по дві секунди повключав, оце от мій сейф в Тоні чотири, а ось Тоні три. Ну і також інші ігрушки деякі, які я норм попроходив. А де не попроходив, карточки пам'яті з компа переніс і все підійшло. У Тоні чотири одне задоволення грати зараз, коли можна на потних моментах зробити quick save і не перепроходити заново по триста раз, то вообще супер, екстра задоволення. Також було скачано і запущено гру «Розгніваний мужик один». Ми з Іваном підлітками прям реально угорали по розгніваному мужику один і два, а також мужикам на пі ес пі-шку.
Можу авторитетно заявити, що на Xbox мужик один пішов нормально, без проблем, і був розгніваним і злим, як і завжди. Справжні суперканали суперпотужних емуляторщиків в плані налаштувань вічно показують роздільну здатність і всякі там F X A A, S A O, S A S A O та C R T шейдери. Але реально важлива настройка, яка зробила моє особисте життя краще і діє на чоловіків як золотий дракон з екстрактом женьшеню, це отуто от довбаний frame skip поставити на нуль. Я десять років на форумах людям пишу, що щось мені в емуляторі другої соньки, наче є затримка в управлінні і інпути дропаються, не можу зрозуміти, що так. І от тільки зараз я нарешті розібрався, що тут треба поставити нолік, після чого ваш рівень геймера одразу прокачається з рівня цвіркунчик до рівня козак. Із інших корисних налаштувань можна поставити широкий екран, підняти роздільну здатність. Я особисто піднімаю десять вісімдесят пі і більше не підіймаю. У багатьох іграх, які я тестив, можна чотирнадцять сорок поставити, або й вище. Але коли я граю десять вісімдесят, у мене чогось є відчуття, що Xbox тягне ігруху з запасіком. І мені як задроту від цього якось спокійніше грається, коли я можу очікувати, що воно точно не глючитиме. Обов'язкові індикатори еф пі ес і так далі я теж повмикав. Таким чином, коли граю Тоні Хока чи ен еф ес, одночасно є відчуття, що я наче відосик Digital Foundry дивлюся. Ще бо тут графіки якось оці заковбасить, знаєш, і три голови мужиків, що розказують. Да, оце зробили графон. Вау, шик, це потрясний графон. Bespoke. Від другої соньки, якщо гра йде, то йде нормально, без питань. Далі інші емулятори я поки не тестив. Можливо, як цей відос набере непристойну кількість переглядів, зробимо другу частину. Загалом, які є мої висновки з цього усього проекту? Я часто залипаю на відосики онлайн, де мужики ставлять емулятори на міні-компи, старі Intel нуки, Dell Optiplex і усілякі китайські гімна. Мати такий от міні-комп із двадцять тисяч ретро-ігр було б дуже класно, без питань. Але я на який не подивлюсь, то там далі Денді Сеги, щоб іще щось ішло, треба відяха. А з відяхою він уже коштує не так і мало, тому може краще комп самому зібрати. А як збирати, то вже збирати за дві штуки баксів, і на тому це хобі для мене закінчується. Закриваю відос і йду спати. Те, як Xbox у мене вже був, і на нього поставити емулятори коштувало не шістсот і не дві тисячі баксів, то я спробував із нього зробити міні-комп для ретро-ігор, і вийшло непогано. Класна тема, що Microsoft дозволили усім це робити, щоб той Xbox просто так вдома не стояв. Усі, хто на сонці, пишіть свої обідні коментарі, що а от у нас тут на сонці стільки фільмів вийшло, кожну ніч перед сном граємо Last of Us і носимо драбину кінематографічно, а ви Денді граєте, фу. На найсмішніші і найобідніші коментарі усім тролям обов'язково відповім.
Чи варто купляти Xbox як приставку для емуляторів? Звісно, що ні. Краще вже тоді купляйте комп. Є купа заліза за ті самі гроші, що усе те саме робитиме точно не гірше. І налаштувати там все буде просто і взагалі. Будете самі собі пан на міні-компі. Або анберніку, чи що ви там купите. Чи варто купляти міні-комп для емуляторів, якщо вдома є Xbox? Особисто для себе я вирішив, що поки не варто, і цього бичого кайфу мені на погратися стане. Дякую усім, хто додивився відос до кінця. Хто ще не влупив лайк, ставлять лайк і пишуть коментар під цим відео. Якщо вам відос прям дуже сподобався, автора відео можна підтримати, вступивши у програму «Чернігівське біле», де ви по ціні трьох білих отримуєте ранній доступ до відосів і бонус-контент. Особиста подяка спонсорам каналу: Семен, Максим Уельський, Василь Терас, Артеріан Тайлер, Євген Рудий, Олександр Андрусенко, Звенигородський Денис, Ярослав, Деніел і Ticket for an Airplane. Дякую усім, хто продовжує дивитися. До наступної зустрічі. Усіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.